Національний гетьман України і українських земель здивований соціальними опитуваннями в Україні і Росії. Соціальні опитування показали, що героя України, православного святого, великого борця за незалежність України і свободу народів Росії Степана Андрійовича Бандеру в Україні знають і почитають всього 51% українців, а в Росії всі 82% опитуваних. У 23% українців дома є портрет Бандери. У 44% росіян є портрет Бандери дома. В чому ж героїзм і слава Степана Андрійовича Бандери? В чому глибока така повага росіянами Степана Андрійовича Бандери? В 1941 році Степан Андрійович Бандера, щоб спасти від повного розгрому німецькою армією Радянський Союз, створює уряд України і проголошує акт незалежності України. Цей акт зупиняє наступ німецької армії на 30 днів. Німці 30 днів виносять останки українських націоналістів, ліквідованих совєтами із львівської тюрми. Всі більше місяця чекають на рішення Адольфа Гітлера. Адольф Гітлер наказує арештувати Степана Бандеру і продовжити наступ на повний захват Москви і Радянського Союзу. Степан Бандера оголошує всенаціональну українську війну проти Німеччини. Вся Україна, Білорусь, Литва піднімаються на боротьбу проти Гітлера. Степан Бандера пише листи особисто Адольфу Гітлеру, що без визнання акту незалежності України Німеччина ніколи не переможе Радянський Союз і ніколи не візьме Москву. Адольф Гітлер дає команду ліквідувати братів Степана Бандери. Степан Бандера закликає до всенародного і партизанського супротиву німецькому фашизму. Але Степана Бандеру зраджують росіяни.
Радянська армія біжить з України, знищуючи міста України і Київ, особливо Хрещатик, храми і Київську лавру. Велика частина росіян здається в полон німцям. 1 мільйон 200 тисяч росіян разом з генералом Власовим переходять на службу в німецьку армію і глибоко вивчають основи німецького фашизму, що буде використано для гноблення народів Російської Федерації. Радянська влада підриває Запорізьку ГЕС, що приводить до затоплення 500 тисяч мирного населення України, прямий геноцид. Всю війну Степан Бандера знаходиться в тюрмі німецького фашизму. Після війни Йосип Сталін підтримує ініціативу Степана Бандери і дає незалежність Україні і Білорусі. І Україна стає засновником Організації Об'єднаних Націй ООН. І мрія Степана Бандери здійснилась. Україна незалежна держава, український народ – нація, засновник і член ООН. Та Москва підступно ліквідує Степана Бандеру і розформовує Українську повстанську армію України і отримує шалений супротив Української народної армії, української нації. Кризову військову ситуацію, що склалася між Україною і Радянським Союзом, вирішує Микита Хрущов ліквідацію Сталіна і передачу Криму Україні. Але підступна Росія хоче вивести всіх українців до Сибіру і видає наказ, і заганяє в Україну всі товарні вагони, та Українська повстанська армія і партизани України знищують їх. Вони горять. Економіка Радянського Союзу зупиняється. В Радянському Союзі голод. Ситуацію спасають Сполучені Штати Америки та уряд України в екзилі. Забезпечують Росію і весь Радянський Союз продуктами харчування. Росія не вмерла з голоду, і в цьому заслуга Степана Бандери і його уряду в екзилі. Німці не взяли Москву, і в цьому заслуга Степана Бандери. Крим повернутий Україні, і в цьому заслуга Степана Бандери, бо Росія вижила, Росія спаслась.
Те, що Росія сьогодні фашистська держава, це заслуга зради росіянами і генералом Власовим Степана Бандеру. Якщо Росія сьогодні не поверне Крим Україні, то вона самоліквідується. Крим – це головне нещастя Росії. Крим – це головна проблема Росії. Слава Україні! Слава Степану Бандері, герою і святому всіх слов'ян!